І знову в ефірі Лампач. Ви на каналі Ламподром 303. Сьогодні доволі неочікуване відео, але нарешті то я відремонтував свій мікшерний пульт. Мені вже давно треба було мікшерний пульт, а цей валявся в мене вже більше року. І нарешті я таки його відремонтував, і тепер я зможу робити відео ще й про синтезатори, от, наприклад, отакі от, і демонструвати вам їх звучання і прийом роботи на цих приладах. Це отакий от пульт Mackie. Доволі непоганий, до речі, пультик із хорошим звуком, низьким рівнем шумів. Він доволі старий, це апарат 99-го року. І він мені дістався в вельми такому дряхлому стані і з дивним дефектом. Не було звуку в одному каналі стерео і не працювали навушники. Я ніяк не міг розібратися. До речі, тут ще й трансформатор йде на 110 вольт, і зараз замість знижуючого трансформатора на 110 вольт в мене оцей TAN 56, і він зараз працює як автотрансформатор. Оцей от силовий трансформатор пульта під'єднаний до половини обмотки первички, щоб дати 110 вольт. <coughs> Так от, я ніяк не міг розібратися, чого ж не було звуку в одному каналі. А там насправді його переробляли. Тут повідпаювали виводи, оцей резистор, це регулятор рівня на монітори та навушники. Окремого регулятора на навушники тут нема. Регулюється вихід на монітори і заразом і на навушники. Так ось, тут була така досить дивна переробка. Значить, получається, тут напаяли дротами так, що один канал на мастері регулював основний регулятор майстер, а інший оцей моніторний. Моніторний в мене був на нулі, я його виводив, на навушники нічого не виводилось, а звук був перенаправлений за допомогою дротів сюди, в мастер-канал. До речі, там було досить таки цивільно все зроблено. Дротики заізольовані, термокембрик використаний. Мені не досить часто попадаються такі з дивною переробкою пульти, але траплялося. Один раз, що я робив пульт, в якому не працював еквалайзер. Виявилось, що там просто шурхотіли регулятори на еквалайзері. І замість того, щоб просто їх почистити або замінити, еквалайзер просто зробили байпас шматком дроту.
Ну, звісно, мені довелося його повністю розбирати, чистити всі оці регулятори і приводити його до ладу і знімати оцей байпас штучний. Ну, а цей пультик вже буде працювати. Ось, зокрема, під'єднаний мікрофон, і, як бачите, він заведений в мікшерний пульт. Рівень сигналу регулюється, все добре. Навіть в навушники чутно. От зараз я ще увімкну звук на синтезаторі, і, можливо, ви почуєте в навушниках. Ось. Все звучить. Ось цей канал, він регулюється. В принципі, все добре. І вже незабаром будуть відео, де я можу вам демонструвати звучання аудіоапаратури. Зокрема, будуть і плеєри, будуть і синтезатори, і інша звукова апаратура. Оцей пультик Mackie, я ще хочу пару слів про нього сказати. В нього 4 мікрофони входи і ще 4 стереовходи. Доволі непоганий набір, як для такого домашнього мікшерного пульта, для домашньої студії. Звичайно, виглядає він вже <laughs> трошки потасканим, ну, але все ж таки працює. І головне те, що він таки досить непогано звучить з низьким рівнем шумів. Ну і вже незабаром ви почуєте звучання цього пульта і мого голоса через мікрофон, який буде пропущений через цей пульт, а потім оброблений ще, так би мовити, на постпродакшені. Тож дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал Ламподром 303, буде дуже багато цікавих відео.